На сьогоднішній день по одним дослідженням два з половиною відсотки, по іншим дослідженням п'ять відсотків нації хворіє на е, целіакію, тобто несприйняття глютену. І цим людям в Україні харчуватися нема чим. Але в нас є така, м, е, такий суперфуд, як шириця, який в Європі наразі скрізь іменується амарантом. І це псевдозлак, який не містить глютену. І тому нам не треба купувати ем, закордонні якісь борошна чи закордонний заморожений хліб з консервантами. Ми можемо випікати цей хліб тут, в Україні, і годувати наших діток, е, які хворіють на цукровий діабет, на целіакію, на інші якісь м, алергії і потребують безглютенового, безлактозного і безцукрового харчування. Таких дітей ми можемо прогодувати тут. І тому ми зараз працюємо над запуском соціального проєкту Джонатан Лівінгстон «Безглютенова кав'ярня» з міні-пекарнею, де ми могли би е, безпечно е, нагодувати людей, у яких є які, будь-які обмеження у харчуванні за медичними показниками або за їх м, власним сприйняттям світу.